Всім доброго дня! З вами знову Галина і канал «Вийти заміж за італійця з України». Так, сьогодні будемо говорити трошки серйозніше. Там вже пишуть знов в коментах. Мені треба просто відповідати на ваші коменти. Я не злюся, нічого, просто хочу відповісти людям. Одна пише жіночка, що вона більше як 20 років в Італії, і що мені повинно бути стидно, що моя мама так живе. А що моя мама як живе? Так як всі живуть. Що я повинна їй дворець була построїти? В неї є хатинка, яка є, така є, от вона живе. Я своє життя там устраювала, дитину забирала туди після того, як вийшла заміж. Моя дитина ще тут була. У мене були інші проблеми. От, багато проблем було. Треба було рішати. А люди говорять, не знають, ви дивіться на своє життя. І кому не подобається, там заходять і кажуть мені на моєму каналі, що ви це розказуєте, я тут живу в Італії і тримаю це для себе. Ну, тримайте для себе, а я вирішила розказати, в мене канал свій завела, так і що мені? А що мені розказувати? Навіщо я тоді канал заводила, якщо мені не розказувати нічого? А людям інтересно, от ви не хочете, не дивіться, не розказуйте. А я розказую. А люди дивляться, їм інтересно. Як бачите, все більше людей інтересуються, підписуються. Я дякую всім за це. Так що в кожного свої проблеми, в кожного своя є правда. І осуждати других людей, спочатку дивіться на себе, як ви і що, а потім осуждайте. Я свою маму не покидала, я її завжди підтримувала ці всі роки. І в лікарнях вона була, все за мій счет, так що не треба говорити, що там я щось її не цей. Може, хату нову треба було построїти. По-перше, я хату не забираю в неї, хату другим буде, родичам. Так що, а я її все на моїй шиї, все на моїм утриманні. Так що не переживайте, люди, за мою хату, за мою маму. <laughs> Заводьте свої канали і розказуйте, що хочете. Хочете розказуйте, хочете не розказуйте. Отак, я вам скажу. Сьогодні я ще вам покажу декілька там сюжетів з села. Кому інтересно, дивіться, лайкайте, підписки з вас. В селі навіть є такі штуки, щоб кидати скло і пластик. І є ще там вверху. Зараз такі вам покажу домики. Це тут, типа, якоїсь церкви, колись якийсь костьол був, потім щось, музична школа була. Потім вони перебудували її. Тепер не знаю, що воно таке. Щось написано, затерто. Не пойму. Так що тут іще, бачите, скло і пластик. Це по всьому селу стоять такі контейнери, щоб збирати скло і пластик. Я вибачаю, що одишка, бо я під гору йду. Та оце так. Задихалась. Покажу вам капличку. Всередині трошки зайду. Бачите, як це така велика тут капличка. А то є меншенька. Це прям як церквочка. Ось так, тут построєн такий купол маленький. Бачите, як люди. Вони то все своїми руками приносять, доглядають. Ось так. Хотіла розказати. Дівчата, мене там деякі підписниці питали, скільки я років жила в цьому селі, скільки не жила. Так от я хочу розказати, я пішла в перший клас, вже мене забрали в школу-інтернат в районному центрі, там в Снятині. От тут був районний центр Снятин колись, я вже казала, а зараз Коломия. Ну, так, через переміни, які зробили в нас. То я приїжджала, 10 років я провчилася в Снятині, в цій школі-інтернаті. Мене здали, тому що моя мама працювала далеко, постійно по заробітках, а ми з бабусею, я і мій брат були. Вона з нами не справлялася, а батько в мене з Кіровоградської області був. Ну, з ним мама вже давно розвелася була, ще я малесенька була. Я навіть нічого не пам'ятаю, який він, що він. І ось так мене забрали в школу-інтернат, здали. Я там 10 років провчилася. Я в селі майже не була. Мене тут мало знали в селі, я приїжджала на суботу-неділю. Так, в мене сусідки були там, подружки, тільки хто близько жив біля мене. От.
То ми з ними так дружили і там на дискотеки, буває, ходили, якщо відпустять іще. А потім я вийшла заміж, ми тут пожили десь іще, мій чоловік був з Черкаської області, ми пожили десь тут рік, коли народилась моя дочка, моя дочка народилася тут. І через рік, як вона справився її рочок, сповнився, то ми переїхали в Черкаську область. Так що я тут, можна сказати, і не жила довго. І мало хто мене знав, так людей, особливо таких вже дорослих, більш молодші, то трохи знали, коли я приходила на дискотеку <laughs> з другими дівчатами. От. А так, то мене не сильно тут зв'язує з селом, що, тому що я майже не жила тут, я ж кажу, я з маленької жила в Снятині, там цілий тиждень там, субота приїду, в неділю вже їхала назад в школу. Я там день і ніч була, ночувала і вчилася все на світі. Ось так моя історія. Потім в Черкаській області там вже ми проживали, спочатку на квартирі, потім вже дали квартиру. Якби мого чоловіка мамі на розширення дали. От, однокімнатну квартиру. І там вона у мене та квартира і зараз. От, і там дочка в школу вже ходила, все там, все її дитинство там пройшло. Ну, там теж я прожила років 15. Ну, я теж не пам'ятаю, який це рік, бо от в мене з пам'яттю зараз проблеми трохи, то я треба дивитись по документам, по тому всьому. Так що, от хто знає, хто хотів знати, я розказала трошечки історію свою, чуть-чуть іще. А потім з цього, з Ватутіна з Черкаської області, я вже поїхала в Італію. І там вже зараз проживаю. Довго, довго, довго. Так що майже однаково половину, як би кажуть, половину свого життя, ну, трошки менше, бо я вже старша. От, то я проживаю в Італії. Ну, хто більше живе, то і дякуйте Богу, що ви живете. І не, як би кажуть, не упрікайте мене в тому, що я там мало живу, 20 років, а ви більше живете і більше знаєте за мене. Так, розказуйте свої історії, все, що хочете. Це ще за ту тему, що мені пишуть там жіночки. Так що так сьогодні хотіла розказати, щоб вже поставити всі крапки, бо щоб людям, якщо інтересно, треба розказувати. Ось так. От я й розказала.
Вам трошки покажу, як устроєні ці дома, що я вам показувала, де моя тітка живе. Ось це так, бачите, кімнатка. Ну, тут я вам показувала ту кімнату. Туди. Це тут ще моя тітка спить, то не буду вам всередині показувати. І оце такі сходи йдуть наверх. Вони трохи риплять, бо там ніхто й не ходить. Бачите, отакі сходи, і там ще дві кімнатки і веранда. Ось така там кімната. Я не буду сильно заходити, бо не хочу. Тут закрито, тут ще кладовочка. І ось тут така балкон такий, типу веранди. Тут теж ремонт там у них. Бачите, там велика, вона велика. Так що отак устроєні. Такі дома. У моєї тітки на дві половини, тут дві сім'ї живе, одна поділена на двоє. Так що вона живе з цієї сторони, і з другої сторони цього дому так же само є перший і другий поверх у людей, там другі живуть люди. Так що так. У мене в тітки так само така клумба, бачите, в них теж поділено на дві частини. Ось де ці туйки, це до того, до туйок, це її тут клумбочка, а там далі вже та й другої людини. Бачите, дім поділений отак, ну якби він однаковий, але дві сім'ї живуть. Тут одна і там друга. І так всі оці дома, які я вам показувала. А отам уже, то вже другі дома. Тут вже построїли люди, частники, бачите, вже інакше за ті двохповерхові, вже йдуть інші дома. Ось так. А це тут ось так клумба. Бачите, тут другий дом рядышком. Тут рози вже повідцвітали трохи, інші починають цвісти. Ось така гарна розочка. Чорнобривці, трохи покажу вам красоти. Це вже хризантеми. Але бачите, якісь вони засихають щось. Ну і тут також. Дуже кущик хризантем, але в цьому році щось воно все, напевно, від жари чи від чого не дуже так гарно цвіте. І тут рози теж вже повідцвітали. Там кали. Ну, ось така клумба, бачите, тут ще оці цвітуть. Ось так. Краса неземна. Per italiani abbiamo raccolto le prugne, zia ha raccolto. Guardate quanti stanno.
Non lo so ancora che si farà, però sono buonissimi, dolci dolci. E ci sono pure così, poi cetrioli di casa che si fanno i barattoli per inverno. Tutto buonissimo, naturale. Le more, tutto di campagna qua, raccolto tutto qua. Так, ось той вазончик, що ви мені дали назву правильно, кротон. І так, дівчатка, до нових відео, до нових зустрічей на моєму каналі. Надіюсь, ви будете ще мене підтримувати, як завжди. <laughs> Я на вас надіюсь, на вашу підтримку. Так що до нових відео. Дякую всім за коменти, за те, що мене підтримуєте. Вас більшість, а тих, що пишуть погано, їх меншинство. Так що я вірю, <laughs> що ми переможемо. І перемоги Україні. Це саме головне, скорої.